Від 200 до 600 гривень. Настільки підвищено прожитковий мінімум, зарплати і пенсії.
3 мільйона працівників бюджетної сфери, вчителі, лікарі, працівники культури, соціальної сфери, спорту отримають підвищення до заробітних плат. Біля 2 мільйонів осіб отримають підвищення всіх видів соціальної допомоги. В цілому, після вчорашнього рішення Верховної Ради України буде збільшено понад 80 видів соціальної допомоги, виплат, компенсацій, стипендій тощо.
Для таких надбавок у бюджеті знайшли додатково 10 мільярдів гривень. Тепер прожитковий мінімум складає більше 1300 гривень на особу. Він відповідає мінімальній зарплаті українців. Але цих коштів, зазначають соціологи, вистачає максимум на їжу.
Для Києва продуктовий кошик 1308. А от візьмемо регіон з низькою вартістю життя, ну, наприклад, там, Тернопільська область, да, це 1179. Такі, ні, от Хмельницька 1117. Тобто вилка, в принципі, не така велика, від 1100, да, до 1300. Це лише продукти харчування.
У середньому українська сім'я з трьох осіб має 5 тисяч гривень щомісяця. У Києві дохід вищий і становить 8 тисяч. А для більш-менш пристойного життя із сучасними цінами і підвищенням тарифів одному українцеві варто отримувати щонайменше 7 тисяч гривень. Соціологи кажуть, необхідно змінювати систему і методи визначення прожиткового мінімуму.
Життя казати.
Нам пора розраховувати такі стандарти. І заробітну плату визначати не з мінімума для виживання, а саме стандарту самозабезпеченості сім'ї. Це інша справа. У нас таких стандартів, на жаль, сьогодні нема, навіть в проєкті.
А поки таких стандартів немає, доводиться громадянам виживати хто як може. Люди, опитані нами на вулицях столиці, зазначають, держава має збільшити соцвиплати щонайменше в 2 рази.
Хватає, но впритик. <laughs> Мала пенсія.
А на що в першу чергу витрачаєте?
На їдло.
Ну, в два раза больше. На коммунальные услуги, на лекарства. А на еду уже каждый четвертый день я голодаю. Потому что еды не хватает.
У вас пенсія.
Да, пенсия.
А скільки?
Пенсия 1500 гривен.
Скільки от треба ще додатково грошей, аби от закрити потреби, які є?
Штук 5.
Значну частину свого доходу ці люди витрачають на оплату комунальних послуг. Хоча у Мінсоцполітики ще раз наголошують, оформлюйте субсидії, це полегшить фінансове навантаження. А от тих, хто накопичуватиме борги, про це вже попереджає депутат минулих скликань від «Батьківщини» Андрій Павловський, очікують неприємні сюрпризи від держави.
Ви зверніть увагу, це ж про те ж теж мовчать, ж тихенько ж внесли зміни до Цивільного кодексу, і тепер за комунальні борги можна відбирати квартиру.
Тобто люди накопичать за декілька років квартиру, і можна бабусь буде там з Печерку, з центру виселяти там в якісь дальні деревні. Да? Тобто це буде процес, і ми повинні до цього бути готовими.
От уже сьогодні експерти з енергетики.
У профільному міністерстві зазначають, проект бюджету на 2016 рік соціально орієнтований, а підвищення стандартів відбудеться двічі. Олена Міщенко, Олександр Колосов, телеканал «Еспресо».